Кожна дія контакту – можливість відповісти вчасно. Замість того, щоб відслідковувати все вручну, у SendPulse Automation триста шістдесят можна налаштувати автоматичні ланцюжки, які запускаються за подією, пов'язаною з контактом у C R M. Це дозволить вам автоматизувати обробку нових лідів, реагувати на зміни в картці контакту та запускати комунікації без втручання менеджера. Ви можете створювати ланцюжки у розділі C R M на сторінці контактів натисканням кнопки із зображенням ланцюжка або у розділі Automation натиснути на кнопку Створити автоворонку. Ви можете обрати візуальний конструктор або створити ланцюжок за шаблоном. Переходимо до опції автоворонки та заповнюємо поля: назва автоворонки, ім'я та адреса відправника, сторінка відписки, мова відписки та інші опції. Далі натискаємо на кнопку «Застосувати». Тепер можемо побачити варіанти тригерів запуску ланцюжка для роботи з контактом. Додавання контакту запускає ланцюжок, коли новий контакт буде додано до C R M. Особлива дата контакту, наприклад, день народження або інша важлива подія, призначення тегу, коли контакту у C R M буде присвоєно тег, та зміна поля контакта. Ви також можете вибрати тригером подію в іншому сервісі, а по настанні події керувати даними контактів в C R M. Продумайте сценарій ланцюжка та додавайте потрібні елементи, з'єднуйте їх один за одним. Перелік усіх елементів ви побачите у лівій боковій панелі. Додайте елемент «Дія», завдяки якому ви можете управляти даними підписників, контактів та студентів на ваших курсах. Доступні дії для C R M: створити угоду, контакт завдання та змінити статус угоди. Додайте елемент із надсиланням повідомлення через різні канали, такі як email, Viber, S M S, Push Messenger, та запустіть ланцюжок. Після того, як ви закінчили налаштовувати ланцюжок, натисніть «Зберегти та запустити» у правому верхньому куті конструктора. Як тільки у вашій C R M з'явиться відповідний тригер, користувач отримає повідомлення. Автоматизація на діях із контактом – можливість не втрачати жодного ліда, оперативно реагувати на зміни і забезпечити стабільну комунікацію. У результаті ваша команда менше відволікається на рутину, клієнти отримують швидкі відповіді і дії, та вся система C R M працює в зв'язці з автоматизацією. У наступному уроці будемо говорити про те, як працювати з командою в SendPulse C R M.